Корми для котів Carpathian Pet Food – це повноцінні раціони преміум класу вітчизняного виробника. Виробляє їх компанія «Харчові технології Закарпаття», що також відома економ-кормами «Пан Кот». Преміум лінійка має низку видів, зокрема, це раціон для дорослих котів всіх порід віком від одного до семи років Optimal Care. Він містить збалансовану кількість білків, жирів і вуглеводів для підтримання енергетичного балансу котів на належному рівні. Для кошенят компанія пропонує корми Kittens. Вони розраховані на тварин віком від одного до дванадцяти місяців та мають підвищений вміст високозасвоюваних протеїнів, вітамінів та мінералів, аби зробити харчування кошенят раціональним. Sensitive Digestive System підійде для котів та кішок із чутливою системою травлення. L-карнітин у складі корму покращує процес розщеплення жирів, сприяє зниженню надлишкової ваги та посилює білковий обмін, а компоненти корму зі збільшеною кількістю клітковини покращують функції кишечника. Carpathian Pet Food Pregnant – це корм для вагітних та лактуючих самок. Він має підвищений вміст кальцію і вітамінів. Спеціально розроблений раціон здатний забезпечити нормальний внутрішньоутробний розвиток кошенят і підтримати організм кішки в період лактації. Окремий раціон Inactive розрахований на малоактивних, кастрованих і стерилізованих котів всіх порід. Він має знижений рівень жирів і вуглеводів, а також збільшений вміст протеїну. Саме завдяки цьому знижується ризик виникнення ожиріння, а також зменшується навантаження на опорно-рухову, серцево-судинну та сечовивідну системи. Не обійшли увагою і котів похилого віку. Для них існують корми Adult сім плюс. У порівнянні з раціонами для котів молодшого віку вони розроблені із зменшеною кількістю білків та жирів, що допомагає попередити ожиріння і полегшує роботу нирок. Крім того, окремий гіпоалергенний корм у лінійці є для тварин-алергіків. Він розроблений для котів і кішок із вродженою та набутою харчовою алергією чи непереносимістю. Корми виготовлені на основі курячого м'яса із додаванням вирощених в екологічно чистому регіоні трав, овочів, фруктів та ягід і представлені у фасовках по півтора кілограма та дванадцять кілограмів. Замовити корми Carpathian Pet Food можна на нашому сайті zoocomplex крапка com крапка ua. Усі корисні посилання залишаємо в описі під цим відео.